Друзі, з приводу того маленької дитини. Вона неймовірно гарна, але, на жаль, поки що немає людини, яка зможе її забрати. Тому ми розшукуємо людину, яка буде доглядати за нею, тому що їй провели операцію. І є дві проблеми. Її потрібно забрати, знайти її сім'ю. Друга проблема з приводу оплати операції. Хто бажає допомогти, додам реквізити, тому що в неї була зламана лапа, її потрібно обробити додатково, потрібно нормально годувати. Тому це все нелегко та недешево. Хто має бажання долучитись, будемо вдячні. І основне, будь ласка, хто може її взяти. Вона неймовірно чудова, просто дитині не повезло. Надіюсь, в неї є шанс на хорошу сім'ю. Її знайшли край дороги, як їхати в Дубіївку біля остановки, чисто випадково люди побачили її на обочині, просто серед дороги. Це поле, без води, без нічого. Вона не могла просто напитись води, зі слів людей, які її підібрали. Це жах. Я не розумію, наскільки люди можуть бути такими жорстокими. Тварині болить, так само, як і людині. Це мала дитина. Це просто мала дитина. Це нереально, скільки жорстокості в цьому світі. Тому я вас дуже прошу, не будьте байдужими. Коли ви бачите тварини, які потрібна допомога, ніколи не проходьте повз, друзі, тому що я надіюсь, що в цьому світі Бог все бачить.